Шановні колеги, сьогодні ми підбиваємо підсумки березня в Державній кримінально-виконавчій службі і хочемо відзначити декілька ключових подій, які свідчать про поступовий розвиток нашої системи відповідності до європейських стандартів виконання правосуддя. Днями відбулося установче засідання зі створення консультативно-експертної ради при ДКВС України. Це важливий крок для вдосконалення кримінально-виконавчої політики та підвищення ефективної роботи органів пробації та виконання покарань. Як наголосив заступник міністра юстиції Євген Пікалов, ми маємо зробити все, аби процеси гуманізації національної пенітенціарної системи набули статусу незворотних. Саме тому Мін'юст і ДКВС працюють над доопрацюванням законопроекту про пенітенціарну систему та нового дисциплінарного статуту. Впровадження європейських стандартів у пенітенціарній сфері є невід'ємною складовою нашої інтеграції до Євросоюзу. Понад 50 працівників ДКВС України стали донорами крові для порятунку поранених військових та постраждалих від російських обстрілів. Донорська кров сьогодні рятує життя, і ми пишаємося нашими співробітниками, які долучилися до цієї благодійної справи. В рамках програми ПСУА передано спеціалізований автомобіль Житомирської установи виконання покарань номер 8 для перевезення засуджених. Як зазначила керівниця управління ООН з наркотиків та злочинності в Україні Харшит Вірк, що ефективна реформа пенітенціарної системи є ключовою на шляху України до Європейського Союзу. Ці події підтверджують, що ми рухаємося у правильному напрямку. Попереду ще багато викликів, але разом ми зможемо зробити нашу пенітенціарну систему сучасною, справедливою та ефективною.